Кажуть, що боятися треба живих, а не мертвих. Всі це добре знають, та мало хто охоче погодиться залишитись сам на сам із мерцем, хоч на мить. Олеся теж не хотіла, але вибору в неї не було. Звісно, хтось скаже, що вибір є завжди і немає безвихідних ситуацій. Так, їх нема, втім вихід із таких не завжди може влаштовувати. Майже десь так і було того зимового вечора. Починалось все доволі банально. Помер дід Петро, сусід Олесі по комунальній квартирі. Незважаючи на те, що в старого були родичі, голосити та причитати над померлим було нікому. Цей дід вирізнявся сварливим характером та не впускав можливості затіяти скандал, особливо коли хильне зайвого. Тож воно й не дивно, що і син, і онуки спілкувались з Петром зрідка. Олесі пощастило менше. Після розлучення з чоловіком вона знімала кімнату в комунальці. Дід Петро був її єдиним сусідом, решта з'їхала. Одні придбали краще житло, інші просто залишили свої кімнати, бо не могли більше жити в цьому старезному будинку, який вже ледь стоїть. Мешкати там до старості Олеся також не планувала. Молода жінка хотіла допрацювати до весни, а вже потім звільнитися і переїхати у інше місто. З рідні в неї була тітка, яка колись кликала до себе, так що на початках можна пожити в неї. А доти Олеся намагалася не звертати увагу на репліки старого, який час від часу пробував зачепити її словом. Через деякий час дідусю-скандалісту набридло, що на його провокації немає відповіді, і він облишив це безнадійне заняття. Ну, майже. Бувало всяке, але то дрібниці. Діда Петра не стало під вечір напередодні старого Нового року. Олеся повернулась з роботи увечері та застала у квартирі купу людей. Родичі померлого, поліція, медики. Хтось з присутніх розповів їй, що старенький сусід відійшов у вічність під вечір. Його знайшла сусідка з нижнього поверху. Вона почула, як наче щось гепнулось на підлогу спільної кухні, і пішла перевіряти. Лікар сказав, що дід помер миттєво, від серцевого нападу, який явно у нього був не вперше. «Усім би так», – зітхнула сусідка, перехрестившись, – «а не лежати оце руками та під себе ходити». Олесі від цього коментаря стало гидко, але найгірше було ще попереду. Жінка очікувала цілком логічного розвитку подій. Покійного зараз повезуть до моргу, а після на кладовище. І все стане на місця. Буде навіть краще.
Не те, щоб Олеся зловтішалася, ні, просто старий часом і справді дуже сильно її ображав, тож суму його смерть в неї не викликала. Хай там як, але досить швидко її сподівання звели на нівець лишень однією фразою. «Хай полежить до завтра у своїй кімнаті», – мовив кремезний дядько із таким же недобрим поглядом, як був у діда Петра за життя. Як виявилося, то був його син. Він звідси не дінеться, та й поспішати йому нікуди. А завтра вже прийдемо з хлопцями з ритуальних послуг. Олесі стало зле. На неї напали дрижаки через хвилювання. Невже їй доведеться ночувати в одній квартирі з небіжчиком? Чому? Навіть ніхто з його рідних не хотів залишитись на ніч спокійним, як це часто робиться за традицією. Але думок жінки ніхто не питав, сперечатись не було сенсу. Не до неї ж в кімнату збираються підселити мерця. І взагалі вона тут, вважай, на пташиних правах, просто знімає кімнату ледь не задарма. Хто буде враховувати її побажання? Ніхто, очевидно же. Десь через півгодини Олеся залишилась сама у квартирі. Син померлого навіть кімнату діда не зачиняв. Красти там було нічого, крім старого телевізора, та й той нікому не потрібний. Жінка сіла за стіл на кухні і дивилась звідти на коридор, на двері кімнати старого. В марних намаганнях знайти хоч якесь рішення, щоб не сидіти вночі сам на сам із мерцем, минула ціла година. Її серце охопила безвихідь. У цьому місті Олеся проживала з чоловіком декілька років до розлучення. Душею компанії вона ніколи себе не вважала. Відповідно, коло її знайомих було навіть меншим, ніж просто вузьким. Одна єдина справжня подруга жила в селищі за п'ятсот кілометрів, а тут в неї і знайомих нема, крім колег по роботі. До них переночувати не напросишся, ніяк. А до зарплатні залишався ще тиждень, грошей упритик, тому варіант пересидіти у хостелі теж відпадає. Піти до сусідів? Вона живе у тому домі декілька місяців та нікого не знає, та й навряд чи хтось хоче потіснитись. Олеся впала у відчай, та настільки, що навіть зголосилася б і на ночівлю на вокзалі, але на вулиці лютувала віхола. Була ще ідея звернутись до колишнього, але почуття власної гідності та образи вирвали її зі свідомості з коренем. Ба більше, там вже жила його нова мамзель, і колишню дружину навіть на поріг не пустять. Лише одна ніч, і все. Завтра вранці діда заберуть, і на цьому кінець. А там весна скоро, нарешті вона поїде звідси, почне омріяне нове життя.
Назад до реальності Олеся повернулася рішучою. Боятись треба тих, хто по землі ходить. Подумала і врешті вмовила себе на це випробування. Спати лягла, як завжди, біля одинадцятої вечора. Жінка намагалась не думати про те, що в одній з кімнат лежить мертве тіло. Довгий час вона вертілась з боку в бік. Бентежні думки роїлись в її голові. Не витримавши цієї напруги, Олеся встала з ліжка і пішла пити снодійне. Та поки йшла, помітила, що вхідні двері до її кімнати не зачинені. Вона посунула шпінгалет. Буденне клац пролунало дещо голосніше, ніж зазвичай. Але свідомість була вже надто втомлена, аби звернути на це увагу. А ще, бачить Бог, їй стало трошки спокійніше, хоч по суті вже й немає від кого замикатися. Через деякий час вона все ж заснула, щоправда, ненадовго. Її сон урвався від того, що хтось розбив посуд на кухні. Знов напився, як свиня, та буяне, а декому взагалі-то рано вставати, старий ідіот. Сонно подумала жінка і раптом оторопіла. Розплющивши очі, вона перш за все побачила дебелий місяць, що ніби знагла бив срібними променями крізь незавішене фіранками вікно. Від цього блідого світла, яким той залив усю кімнату, Олесі було якось не по собі. Її мучила тривога. І не дарма. По спільній кухні справді хтось ходив, важко ступаючи по затертому лінолеуму. Невже то мрець ожив? Олеся відчула, як всередині все похололо, але здоровий глузд вперто намагався повернути до себе контроль. «Який в біса дід Петро?» – подумала жінка. «Він сьогодні Богу душу віддав. Може, це крадії влізли? Та що тут красти? В неї лише дешевий смартфон та старий розбитий планшет. А про діда Петра і казати вже нічого. Можливо, то якийсь наркоман випадково забрід до них на поверх і тепер блукає?» Квартирантка миттю скочила з ліжка, підійшла до дверей і стала прислухатись. Хтось ходив коридором та щось бурмотів собі під ніс, але розібрати слова було неможливо. Кроки були важкі. Саме так ходив дід Петро. Та це не може бути він. Або може? На злодіїв точно не схоже. Ті б вже стали ламати двері якоїсь з кімнат замість неквапливої прогулянки по дому. Викликати поліцію, а як скоро вона приїде? До того часу вона й сама може стати трупом.
Дівчина не знаходила собі місця. Єдине, що спало їй на думку – причаїтись, сидіти тихо, і, можливо, той, хто там ходить, розчаровано піде геть. Олеся почала тихенько відступати назад, коли спотикнулась через стілець, і той впав. Її надії залишитись непоміченою рухнули разом із ним. Але звук удару був глухим, бо на підлозі лежав старий килим. Навряд чи це почують, заспокоювала себе жінка, але, схоже, цього було достатньо. На мить хода спинилась, а потім почала наростати. Хтось впевнено крокував до її дверей. Крик застряг у горлі дівчини. Що робити? Куди тікати? Може, через вікно? Куди? П'ятий поверх. Якщо не розіб'ється, то переламає собі всі кістки. А якщо зістрибнути на дерево або на балкон поверхом нижче? Що робити? Острах наче паралізував усе її тіло. Вона стояла посеред кімнати та буквально не могла поворухнутись, на відміну від дверної ручки, що її вже почали смикати ззовні. Олеся бачила крізь щілини у дверях чийсь силует, а ще чула те незрозуміле бурмотіння. Щосекунди воно ставало все агресивнішим. Ручка гойдалася вгору вниз без перестану. Було зрозуміло, той, хто ломиться в кімнату, скоріш виб'є двері, ніж піде. Чекати йому лишилось ще трохи. Старі двері от-от зійдуть з петель. Олеся розгублено блукала кімнатою очима, шукаючи собі схованку. Чомусь її погляд впав на годинник на столі. Третя година ночі. До світанку ще ой як далеко. А чи є взагалі сенс його чекати? Що зміниться? Невже покійний дід Петро зійде на попіл від сонячного проміння, як у кіно? Може, молитви допоможуть? Та жінка не знала жодної, і взагалі вона не була вірянкою. В хаті ані Біблії, ані ікон, ані церковних свічок. Хіба що звичайні є, може їх запалити? Олеся намагалася згадати, куди їх поклала. На мить їй стало смішно з себе. Вона не думала, що колись шукатиме порятунку в релігії. Як свічки можуть її захистити? Паніка повністю витіснила розум. Дівчина згадала сцену зі стрічки «Вій» і за лічені хвилини взялася малювати на підлозі посеред кімнати коло чорним маркером, розставила по периметру запалені свічки і сіла в його центрі. Ще з півгодини двері опиралися незваному гостеві. В повітрі висіла напруга. Як раптом все стихло.
Олеся не наважилася полишати свого магічного кола і решту ночі пильнувала кожен звук у квартирі. Вона чула, як десь у кінці коридору все ще хтось ходить, але до її дверей не наближається. Під ранок, коли усі свічки погасли, втомлена і нещасна дівчина прокинулась, не тямлячи, як це сталося. Її розбудили чиїсь голоси за дверима. Нічна пригода здавалася сном, і Олеся наполегливо вмовляла себе, що їй просто наснився кошмар. Вона визирнула в коридор. Син небіжчика розмовляв з кількома хлопцями. Та я вам кажу, що старий якось боком лежить на дивані. Присягаюся, вчора ми його рівненько поклали. Чортівня якась, дещо збентежено сказав один із них. Мабуть, наостанок вирішив пройтись, дотепно пожартував син покійного. Ну добре, годі балачок, мерщій до справи, не гайте часу. Олеся поглянула на свої двері ззовні і помітила декілька свіжих подряпин. Її реакція була стриманою, але миттєвою. Вона для себе все вже вирішила. Похапцем поснідала, прибрала на кухні уламки розбитої чарки і почала збирати речі. В цій квартирі вона не залишиться й до завтра. За годину молода жінка звільнилась з роботи, потім зідзвонилась з хазяйкою квартири, сказала, що переїжджає, і вже о четвертій вечора вона стояла на автовокзалі, тримаючи в руках свій квиток на міжміський автобус. Олеся зробила ще один дзвінок. Алло, тьотя Катя? Так, все добре, я теж сумувала. Та ось чекаю на платформі, думаю, десь через три години буду у вас. Пирогів пекти не треба, просто зустріньте мене, гаразд? Зненацька дівчину хтось ухопив за плече. Перепрошую, ви на автобус до Івано-Франківська? Олеся обернулась і ледве не скрикнула. Дід Петро? Літній чоловік вийшов з тіні на світло ліхтаря, і та відчула полегшення. Ні, просто схожий голосом та статурою дід. І все. Він дивився на неї здивовано. Навіть глянув позад себе, не розуміючи, що так налякало його майбутню попутницю. Ну, що скажете? Як вам ця історія? Охоче почитаємо ваші схвальні і дуже схвальні коментарі під цим відео. До речі, вподобайкам і підпискам ми зрадіємо не менше. Типу натякнули. Ще почуємось. Мороку всім!